Доброго дня, шановні! Спробую зробити невеличке відео про те, як легко працювати на щепорізі. Всі замовники прагнуть оплатити лише фактично виконану роботу і робочий час засікають інколи навіть секундоміром. Але ніхто не бере до уваги такі моменти, як знос ременів, їх заміну, знос ножів, їх вартість. Отакі сюрпризи, котрі обнаружуєш на наступний ранок. Ніхто не бере до уваги, що ти мусиш паркувати інколи в темну пору доби свій щепоріз у вузьких місцях, в проїздах. Ніхто не бере до уваги, що їздити доводиться смітниками, де ти маєш зовсім інше навантаження на автомобіль, де комплект гуми вистачає на 1,5-2 роки, і це при тому, що вважаю себе доволі акуратним водієм. Гума не зношена, вона не з'їжджена. Просто при роботі на смітниках маємо такі сюрпризи. А згідно законодавства України, різна гума на одній осі недопустима. І ти платиш штраф. І доходить до того, що кількість штрафів сплачених дорівнює майже вартості заробітків. Тому що всі наші контролюючі органи не спрямовані допомогти, вони спрямовані обдерти. А замовники хочуть зекономити, зекономити на всьому. Отож, резюме. Навряд чи у вас вийде попрацювати просто за щепу. Заробіток має бути достойний, інакше ваш бізнес завершиться не почавшись. Саме тому купа обладнання беушного стоїть на продажу, а обладнанню всього лише один рік, 2 роки, декілька місяців. Тож думайте, рахуйте, чи варто працювати просто за тирсу в трусах.